Ай, щоб тобі добре було, і нащо я в той Чорнобиль попхався? Чудово, тут ще й фонить. Від довгого дня виснажені ноги Степана, які він ледве тягнув, перечепились об типові зарослі, якими нікого тут не здивуєш. Хлопчина розпластався на стару іржаву автівку, яка впитала в себе радіацію, як салфетка воду. Швидко відсахнувшись від старої машини, наче якийсь чорт від хреста, Степану відкрився чудовий вид на колесо огляду, яке до нього стояло ребром. Цей людський витвір офіційно навіть не встиг попрацювати, і старі вже пошарпані жовті гондоли навіть би не знали, що таке рух, якщо б не вітер, який їх злегка колихав. І як же без білої будки, яка стояла біля колеса і в якій би продавали квитки, її також потрохи з'їдав час. Через це кляте падіння тепер прийдеться швидше закінчувати свій похід. Напевно, це моя остання зупинка. Зараз, як кожний поважаючий себе сталкер, залишу брелок в будці для білетів, щоб колись повернутись сюди. Ну і, звичайно, зроблю фоточку, як без цього. Степан в жартівливій манері бурмотів собі під ніс. Все-таки, коли розмовляєш, то страх потроху губиться. Нема чого стидатись, і так ніхто не слухає. Входячи в будку, хлопець витягнув з кишені штанів металеву пластинку з ланцюжком. Ого, тут навіть такі речі хтось лишає, здивувався Степан, дивлячись на кусок маленької пластмаски з жовтими рисочками на ній. Карта пам'яті для телефону лежала на маленькому столику, який був прикручений до будки, і який зберігав різну всячину від ржавих металевих корків з-під пива до різних пряжок від ременів, або були ті самі брелки. Степан, над яким не дуже довго знущалась цікавість, запхав флешку в гніздо свого телефону. Відкривши оновлену галерею, в хлопця загорілись очі і руки почали тремтіти. «Тут повно відеофайлів», – вимовив Степан. Відчуття в нього було таке, ніби він знову повернувся в дитинство, в той день, коли тато приніс повну касет до відеомагнітофону. Але не всі вони були підписані, тому це тішило і страшило одночасно. Хто зна, яка чортівня там могла бути записана. Початкова заставка в більшості відео була просто чорна, але деякі заставки все ж відрізнялись, вони були темно-червоні, і Степану здавалось, ніби це якісь скатертини з візерунками. Нарешті палець хлопчини надавив на найсвіжіше відео. В кадрі появився хлопець. Його було важко розгледіти, бо зйомка велась з хащів. За спиною він мав доволі об'ємний рюкзак, і хлопець, здавалось, з якимось страхом дивився на свої руки. В них він щось тримав. Стояв він біля знайомої вже будки оббілечування для колеса огляду. Прокляття! Оператор, який це все знімав, вилаявся і впустив камеру на землю. Екран замерехкотів, все потемніло. Було чути, що здійнявся сильний вітер. Камера знову піднялась і вже навелась на хлопця.
Протяг розвіяв хащі так, що можна було тепер розгледіти жінку за спиною хлопця. Вона була десь 2 метри від нього. Невідомо, чи вона тільки що прийшла, чи вона там стояла раніше. Хлопець її не помічає. «Мені потрібна допомога!» Доволі голосно, зі сміхом пролунав жіночий голос. Хлопець швидко розвернувся на 180 градусів, і його ліва нога зі зовнішньої сторони розламалась так, ніби це свіжа гілка, яка ламається об коліно. Але молода шкірка не дає тій гілці розділитись. Різко камера почала розхитуватись, ніби це корабель в штормі. Оператор кудись побіг. Степан поставив на паузу відео і різко почав оглядати територію. Йому максимально було неспокійно і страшно. Здавалось, що за ним стежать. Він скинув свій наплічник і почав шукати, чим себе захистити. Вигляд в нього був такий, ніби це кріт риє яму. Це було так, ніби гонка за життя. Потрібно було в ту секунду витягнути щось, бо трішки пізніше буде вже пізно. Помітивши стару дерев'яну ручку ножа, Степан, не вагаючись, потягнув за неї і витягнув той ніж так різко зі сумки, ніби вже зізаду хотів когось вдарити. Але не було ні душі, навіть вітер не порушував тишу, лише спокій, який зараз був чужий для Степана. «Дідько, це ж ті самі кущі!» Степан підходив до зарослів, які схожі до тих, в яких сидів оператор. Стебла деяких рослин були зламані, але нічого надзвичайного більше на цьому місці не було. В хлопця з'явилось неймовірне бажання продовжити перегляд. Так, ніби це бажання взяти лише одну шоколадну цукерку зі словами «я лише одну і все», але після неї тебе тягне ще сильніше до тої коробки. Ай, бляха, там всього лише 2 хвилини лишилось, тим більше в такій тишині я точно почую когось, хто буде підкрадатись до мене. Хлопець біля кущів наважився продовжити перегляд. Ех, бідака, втратив свідомість від больового шоку. Ну як я його Борисе? Камера тепер націлилась на блондинку в чорній флісці під шию і чорних лосинах. Вона тримала правицею невелику сокиру, яка була вістрям в ту сторону, в яку дивилась жінка. Інструмент не був вимазаний кров'ю. На ламання кісток ти вже шустра, Аріно. За кадру відізвався грубий голос, який в потенціалі може заричати як ведмідь. Ламай ще одну і грузим його на тачку. Цього разу удар був в праву ногу, трохи нижче колінної чашечки. Степан, дивлячись в екран телефону, відчував фантомну біль, яка нагадувала йому той випадок, коли він кісткою ноги стукнувся об турник. Тоді ця біль гарантувала повну концентрацію на ній. А тут обухом сокири якась ненормальна проломила людині ногу.
На цьому у відео відбувається склейка. Тепер Аріна за оператора. Бідного хлопця, який вже без рюкзака і який ще дихає, везе тачкою чоловік, який не тільки голосом, а й статурою не поступався б ведмедю. На голові і обличчі в нього все в волоссі, тільки карі очі видні. Тіло його вкриває сіра сорочка і синій комбінезон. Рухаються вони коридором, в якому деякі частини стін розібрані, і на землі валяється цегла. Вже давно не білі простині встелені на підлозі, горбаті гори зі сміття, де-не-де лежать двері, на яких написані номери кабінетів і клінічні спеціальності, такі як педіатр, хірург, і все запорошене. Тут, напевно, і за рік 10 людям неможливо буде прибрати це все сміття і відмити підлогу. Наша зупинка підвал, виходьте і не забувайте свої речі. Борис нахилив вперед тачку, і з неї випав хлопець у темряву. Так, Аріно, валим звідси. Чесне слово, щось так впадло вертатись до колеса, але все-таки ідея з флешкою чудова, тому варто продовжувати. Ті ідіоти клюють на щось інтригуюче, навіть не треба за ними бігати. Недавно, до речі, бачив ще одного, крутився недалеко від колеса огляду. Рухайся. Борис сказав це так, ніби вже пошвидше хоче розкласти вудочки і наживити черв'ячка на гачок. Та рухаюсь, відповіла Аріна і повернулась до темної дири. А тобі, хлопче, чудової променевої хвороби. Вона нагнулась над квадратною дірою, на дні якої все було червоне від розкладання людських тіл, і виднілись якісь пожежні костюми, яким вже років за 30. Оце так скатертини з візерунками. Степан тремтячими руками впускає телефон на землю. Мені потрібна допомога. Почувся жіночий крик. Степан повернувся на 180 градусів.